І так, всім привіт, з вами я Djimeys, і я радий вас вітати на своєму новому проєкті під назвою Огляди модів Minecraft. Е, сьогодні ми розглянемо мод під назвою MicroUkrMod. Е, цей мод являється таким національним українським модом, його створив е, також, думаю, українець. Е, ну, як від, мені відомо, його створив е, створила людина, яка себе е, називає Термінатор Іванович, як це не смішно би звучало. Е, також цей Термінатор Іванович має свій текстурпак український теж. Ну, давайте, цей мод, наприклад, напевно, саме такий національно-український. Е, він йде на версію один чотири сім. Це доволі мала версія. Ну, його він казав, що він його портує на один сім два, але доволі, е, доволі скоро. Е, так, ну давайте ж почнемо його оглядати. Е, саме перше, що ви побачили, в мене є е, доволі класна броня. Давайте я з геймоду вийду. У мене доволі класна броня. Це є шапка, вишиванка, шаровари і чоботи. Так, вони по силі такі, як желізна, желізна броня. Е, ну і крафтяться вони доволі, думаю, що легше. Так. Е, у мене в руках є от... Ой, застряг, блін. От таке не люблю це. Такі от моменти. Так, далі в мене в руках є, бачите, шабля. Ну, давайте ж перевіримо всі інструменти, які має цей мод. Е, ні, давайте ми ж почали вже з різних обладунків, давайте ж подивимося їх всі. Так, йдемо далі. Е, так, у нас ще є корона. Корона у нас непонятно, що дає, ну, ага, один защити хіба дає і доволі класно виглядає. Також у нас іде, є ще, ми можемо бути отакос собі зробити. Е, коралі ще можемо мати. Ну, коралі, коралі нам доволі багато дають. Коралі тут те саме, що і вишиванка, так? Ну. Так, коралі то саме, що до вишиванки. Ні, ні, кораль... Ні, що ж не пойму. Ага, вишиванка дає чуть більше. Тут два з половиною, а це просто три. Так, а оця штука, шапка на скільки дає? Один, так само і корона подає. Так, давайте дивимося, що там на шиї. У нас є ще люлька, бандура, супілка, незапалена люлька і булава, і та штучка вам. Так, для експерименту я буду проводити... Зараз я візьму якийсь блок. А, в мене блоків ніяких нема. Хіба що... Ні, не беремо ніякий блок. Будемо тут проводити якось так помаленьку. Так, беремо наші спавнери зомбі. Так, цього можна майже не треба. Е, нам треба якийсь блок. Що там стирю поки що оцей.
М, Що то получиться стирити? Ну, ти скарб. Також цей мод додає блоки. Так, ставимо його сюди. Ставимо туди зомбака. Так, і перевіряємо, зі скількох ударів б'є зомбака шабля. Раз, два, три, чотири. Чотири удара. Так, далі у нас іде булава. Раз, два, три, чотири. Також чотири рази. Далі у нас іде пістоль, який навіть в креативі треба мати всі кулі. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. З п'яти разів. Також цей пістоль, бачите, може розрушати різні листя. Бачите, дуже доволі класно. Е, також, давайте подивимося ще одного. Що там у нас є? Ну, у нас більше зброї в нас вже нема. Але тут у нас є от такі предмети, як сопілка, бандура, люлька. Ну, люлька, люльку я не можу ніяк курити, щось не можу. Якщо з нею впоратися, що вона на мене не курить. Напевно, це якийсь лаг моду чи що. Ну, давайте пограємо на сопілці. Класний звук, прикольно вообще, мені вообще подобається цей інструмент. Бандура. Бандура також дає дуже класні звуки, вообще. Ну, вообще, мені цей мод дуже подобається. Ага, ми ще не перевірили, до речі, е, оце, вили. Їх ними можна бити як отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість ударів, так само у нас можна його вбивати, навіть кидати. One, two, three, four, five. Ну і шість, коротше, ми його били. Так, і знову ми сюди залізли. Так, тепер перейдемо до різних дрібничок, які тут нам мод додає. Так. Дрібнички. Якісь дрібнички нам цей мод додає. Так, у нас дає перше дві, два види їжі. Це в нас е, писанка і е, шкварок. Скільки вони дають е, їжі, я, чесно кажучи, не знаю. Також той самий тютюн, який нам треба забивати в люльку. Також нам додає е, мод е, бутиль. В бутилю може бути вода і може бути самогон. Також мод додає нам гроші, грошову одиницю та й золота гривня. Дає нам камінь. Камінь, камінь це доволі класна фігня, тому що, дивіться, ми став, він може роз, камінь можна розбивати. Ну, це можна вважати як зброя, але я щось не поставив. Камінь можна вбух і розбити стекло. Доволі дуже класна фігня. Так, ідемо далі. Далі у нас ідуть які блоки додає цей мод.
Так, давайте я десь їх виставимо. Таку таку. Так, це в нас е, чорне дерево, Ендер Україні, мертва земля, е, мертва земля, але з травою. Так, далі герб України. Далі Україні сам, е, чорні дошки, потім чорне листя. Е, потім у нас іде, е, це на що таке, я не пам'ятаю, що це таке було. Це у нас таке червона якась фігня. І камин. Так, доволі гарні такі от блоки, камин має анімацію, навіть має диму. Дуже гарно все виглядає. Е, так, оця штука, до речі, не ро-, не робиться з золота, вона робиться з таких штучок. Ми їх просто на крафтовому столі отако викладаємо і все. Так. Звук мелодію, звук ми виключимо нафіг, вже нам не потрібен. Так. Ось такі от блоки. Також цей мод додає біом, але я не маю бажання його бігти шукати. Е, так, давайте ж прийдемо, які ж моби додає цей мод. Так, давайте я зламаю якийсь, може, блок. Правда? І заставлю сюди, щоб вона зараз ці моби не похавали. Так, от, до речі, нічка. Е, так, беремо всі. Перше. Так, перше у нас іде Бабай. Самий страшніший моб. Давайте я, може, то звук е, чуть менше поставлю на п'ятнадцять. Не має просто, кожен має свій звук, так, включаю, е, ставлю. І він нас так гудить. Він доволі слабенький, ну, з, з одного удару. Ні, з двох. Ой, вибач, виліз. Хочете, як він ви... Не з одного, він доволі сильний. Я думаю, що він слабенький. Ось такий в нас моб, теж дає свої звуки, також у нас йде Ендер Козачок. Він весь час свистить і нас вбиває. Опа, опа! Пацанчик, пацанчик, все, вмирай, вмирай. Він доволі сильний, я вам скажу, як моб. І такий грім прозвучав, і з нього випадає оцей Ендер Україні, чи та Ендер Україні. Далі у нас йде саме такий класний моб. Е, це є в нас злидень. Він бігає і просто дай, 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 каже. Він з нас нам трошки чуть КП зносить, то так. А ну давай. А він такий, коли його вбиваємо, він такий ау. Так, далі у нас іде простий мод, який нас не, моб, який нас не вбиває, це у нас лелека. От такий він гарний, такий він гарний. Дає теж свій звук, і він собі літає такого. Е, ну що ж, я повторяю, що цей моб, мод теж має один свій власний біом. Е, назву його я не, назву його я не знаю, то він якось чорний чи що, чи мертвий, мертвий біом, чи якось він так називається. Ну, але менше з тим. Давайте на цій хви-, на цій хвилі я з вами прощаюся. Хвилі. Так, е, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, і подивіться, погортайте мій канал, подивіться, там ще дуже багато є класних відео. Е, і всім па-па, щасливо!
Так, і ще, народ, я забув вам сказати, що не про все розповім. Також цей мод додає оці два блоки, якщо про них забув. Е, так, це у нас блок скарб, це у нас блок Україні. Якщо ми розіб'ємо блок скарб, його треба розбивати кіркою, е, то в нас будуть випадати або гроші, або ж, е, або ж будуть випадати отакі штучки. Або ж можна навіть вип- випасти, ну коротше, може все дропатися. Е, ну все, на цьому все. З вами був я, Djimeys, всім па-па.